Ходить. От дивіться. Дивіться, хіба це нормальні люди можуть таке робити? Я думаю, що ні. Тільки не люди. Які, які, які в нас помічники? Що вони творять з хлібом?
На діло, куди я буду вести.
Сразу. Воно, блядь, проти урожаю те саме.
Поняв, да? Улибається.
Сметану збираємо, людям роздаємо.
Заробить хочеш, заробиш, геморрой.
Люди, а як ви думаєте, як назвати людину, яка каже, я не дам, не дам збирати врожай, хай він хоч тут і згниє.
Щоб не, навіть не гривуть. Дебіл.
Як цю людину назвати?
Дебіл.
Гандам назвати.
Дебіл, а значить, ді- значить тут нічого не можна сказати.
Він його сіяв.
Тут, якщо, якщо чоловік ідіот, значить він надовго нахуй.
А що ти добре зробив? Що ти улибаєшся, зарабатыває?
Сказали. А да, отра- отрабатувати будеш ота, отам на трасі.
Молоко куди я зараз вожу? Я ти так помагаєш, да? А прийшов урожаю взяти.
Ну.